Доброго дня. Я вітаю всіх, хто мене <clears throat> слухає і дивиться. Минулого разу в одному з своїх попередніх відео я говорив про Іммануїла Канта і перейшов від нього до Михайла Булгакова. Я думаю, що перехід від Булгакова до Достоєвського, а саме про нього я хочу поговорити і в цьому, і в наступних відео, зробити набагато легше, тому що подібність у їх творчості є дуже помітною. У найвідомішому романі Булгакова одним з основних персонажів є Сатана, його інколи і так називають романом про диявола, а у творах Достоєвського питання стосунків диявола та людини показано дуже з великою художньою силою, і це одна з основних центральних тем у його творчості. І розробляючи її, він виявив справді надзвичайно високу духовну проникність. І я думаю, що тут справа не тільки в його безперечній літературній геніальності, але й в його особистому досвіді. Ще в молодому віці, а тоді йому було 25 років, з Федором Михайловичем Достоєвським стався такий випадок, який він описав у своєму щоденнику і назвав його видінням на Неві. Він ввечері спішив додому, був сильний мороз, близько 20 градусів, поглянув на річку в останніх променях сонця і яка замерзла, була вкрита льодом та снігом, і сніг якось незвично заблищав міріадами іскор, і йому відкрилася фантастична картина. Уявилося, що люди, які йдуть в натовпі, якось фантастично змінилися. Ні, нічого з ними особливого не сталося помітного. Вони так і залишалися звичайними обивателями, не перетворилися у якихось таких артистичних донів, Карлосів. Але Федір Михайлович помітив, йому здалося, що за натовпом цих людей ховається якась істота, яка смикає їх за ниточки, пружинки, і вони рухаються по її волі. А сама вона сміється з цього усього дійства. Я думаю, не буде великим перебільшенням і буде цілком правильно, якщо ми назвемо цю приховану і таємничу істоту дияволом і спробуємо на підставі вражень Достоєвського, його видіння, визначити основні властивості диявола. Я думаю, для боротьби з ним, а Біблія називає його ворогом роду людського, це буде корисно. Отже, що зразу ж кидається в очі? По-перше, диявол присутній у нашому особистому буденному житті. У голлівудських фільмах жахів показано, такі сцени часто трапляються, які викликають у нас жах. Режисери їх знімають майстерно за допомогою і спецефектів, і власної фантазії. Наприклад, дівчинка змінюється на лиці, говорить грубим чоловічим голосом: "Ви всі помрете", а оточуючі відлітають у інший кінець кімнати під дією її зловісного погляду чи енергії, яка вона випромінює, піднімається в повітря, як щось починає душити і тому подібні страхи якими нас годує сучасний кінематограф. Але от відомий голлівудський актор і режисер Мел Гібсон сказав таке, що загалом співзвучно тому, про що бачив і що описав Достоєвський. За його словами Мела Гібсона, диявол не ходить з неоновою вивіскою, на якій написано «Я диявол». Тобто ми його в буденному житті фактично не помічаємо. І про це було сказано ще у посланні апостола Петра, що диявол як лев ричить і шукає кого пожерти, хоча дивно, що ми його зловісного ревіння не помічаємо. Адже дьявол не суслик. І чому так сталося? Очевидно, що його вплив диявольський став для нас звичним. І також кажуть те, що ми перестали вірити у диявола, є найбільшою його перемогою, тому що невидимий ворог і є найбільш страшним. Але поряд з його невидимістю і буденністю ще його особливістю диявола є те, що він нами керує. Хоча, здавалося, ми наділені і свободою волі, і потужним інтелектом, маємо знання, освіту і мали би діяти у своїх власних інтересах. Але не завжди так стається. От згадаємо хоча б епізод з відомої книги Ільфа і Петрова «12 стільців». А тут на слайді кадр з фільму за цим твором. Один чоловік вирішив помитися, намилився, а тут вода закінчилась. Він обережно відкрив двері, щоб погукати двірника, принести йому відро води, щоб змити мило. А тут послизнувся і Вилетів на сходову клітку, двері закрилися. І він опинився голий в милі та на сходах. Чоловікові не позаздриш. І от, згадуючи такі випадки, роздумуючи над ними, складається враження, виникає така думка, що ситуації, у які ми потрапляємо, які нас дратують, ставлять в незручне становище, є нібито кимось заплановані і зрежисовані як театральним режисером, який примушує акторів робити те, що він задумав, і говорити не свої слова, а вони мають виконувати лише його волю. І щось таке подібне виявляється у нашому житті. Ніби та ситуація, в яку ми попали, кимось спланована і обставини зрежисовані, як у театральному спектаклі. І цей режисер діє абсолютно не у наших інтересах, він є для нас ворожим, йому подобається наша незручність і те, що ми після цього починаємо самі звинувачувати себе, тому що часто ми попадаємо в такі ситуації через власні вчинки, слова, рішення. Це йому і до реальних неприємностей додаються ще й почуття вини і муки сумління, то йому це дає ще більше задоволення. Так би мовити, глузувати або, як каже молодь, прикалуватися над нами. Але буває ще й гірше. Ми знаходимося під впливом, складається таке враження суб'єктивне, але чому не припустити, що і це має під собою певні підстави, що ми знаходимося під впливом могутньої сили ворожої нам, яка цілком здатна нас знищити. От подібна ситуація зображена у книзі Іова, де диявол вбив дітей праведного чоловіка, забрав у нього майно і на нього наслав важку хворобу. Єдине, що Бог заборонив дияволу, це вбивати Іова, забирати у нього життя. І лише Божа воля, якщо дивитися на ці речі містично, більш глибоко, ніж говорить нам здоровий глузд, лише турбота Бога про нас, те, що Бог, знаючи наше серце, не дозволяє дияволу шкодити нам більше, ніж ми можемо витримати, тільки це і є основним нашим захистом від диявола. І в християнській молитві ми просимо Бога визволити нас від лукавого. А що робити для цього? Що ми можемо для цього зробити, щоб, як то, так би мовити, процес визволення пройшов успішніше, про це ми поговоримо в наступних відео. А зараз прощаюсь з вами до нових зустрічей.